Вітаю, шановне панство. двадцять третє грудня двадцять другого року. Сьогодні у нас гарний день. До обіду було чотири години світла. Це, це дуже приємно. Викликає гордість. Тими днями в основному було два, дві години до обіду, дві години після обіду. Але нічого страшного. Краще, краще без москалів. Та то й все. Щоб вони повиздихали на всій землі. Так, ну що, пшеничка. Обіцяв показати, показую. Пшеничка No-Till. Посіяна на тридцять п'ять кінзою по гречці. Дуже мені подобається цього року. Вчасно, ну як вчасно. двадцять шостого двадцять сьомого вересня я її посіяв. Зміг, там буквально одне було віконце без дощів. От, хоч і було багнюки багатенько, але, але я зміг посіяти і достатньо якісно. Десь два мільйона шістсот тисяч получилося. Тут так приблизно. Точно не можу сказати, ну на вигляд гарно, на вигляд гарно, розкущилася. О, виглядає красиво, я дуже задоволений, дай Бог. І далі все було так добре. Ну що, рік закінчився, панове. Рік закінчився, можна підводити підсумки. Я знаю, що всі, всі зараз в дуже важких умовах. І навіть не хочеться про це й говорити, тому що, ну, всім важко. Але не дивлячись ні на що, ну, принаймні для мого господарства рік був, ну, хіба що трошки гірший, ніж минулорічний. Тобто врожаї практично ті самі. Будемо говорити про врожаї, не про ціни. Це про ціни не хочу навіть згадувати. Врожай отримав майже той самий. Пшеничка свої п'ятдесят центнерів дала. О, соняшник порадував. Ну, в принципі, в принципі, це вже нормально стало. Десь до тридцяти центнерів соняшника я отримав. Гречка шістнадцять центнерів тут на полі дала. Ну, все, не знаю. Скоріше всього, що це моя вина. Ну, а там хто знає. Не знаю, більш навряд чи я буду займатися. Хоча, в принципі, навіть це Получилось дуже непогано. Дуже непогано. Соя. Соя дала дуже гарно. двадцять вісім тридцять центнерів. Це такі роки в мене бувають, ну, чесно кажучи, достатньо рідко. В основному я там отримую, ну, двадцять два, двадцять п'ять. І це я двадцять шість навіть, це так було нормально. А цього року так показала себе дуже непогано соя. Я задоволений, дуже задоволений соєю. Одне тільки, що жатка в мене не годиться. І там втрати, втрати серйозні, серйозні втрати. Мені це дуже не подобається, і я схильний поміняти жатку, тому що це, ну, просто неприємно. Просто неприємно, коли ти врожай виростив, а зібрати ти його не можеш, бо, ну, жатка, жатка на твердому брусі, і вона, ну, самі знаєте. Доном я краще збирав. <laughs> Там були інші проблеми, але, але... Так, лисички працюють. Лисички працюють. Молодці, молодці. Того, що є тут курганчикові миші. Он там є курганчик. О, але, але лисички тут у мене їх таких, що, що це капець. Ну, і, звичайно, що ж цього, цього разу я не бачу е, орлів. А то сидять в посадки отут постійно. Десь вони сьогодні полетіли, мабуть, не знаю. Ну, їх багато тут, багато. Тобто природа, природа регулює. Природа регулює чисельність. Ніколи я не боровся з мишами. Я вважаю, що це має якось регулюватися в природному стані. От, тобто цей рік, цей рік видався, в принципі, непоганий для господарства. Господарство вижило, господарство не, ні в якому разі не, не отримало там якихось збитків колосальних, ні. Все добре, розвитку, звичайно, великого не буде. Буде все як завжди. Та то й все. Ну і, звичайно ж, тепер найбільше, про що мені хочеться поговорити, це закінчився десятий рік мого No-Till. Вже можна підбивати підсумки. Можна підбивати підсумки. Що я можу сказати? Так, я, я вважаю, що я навчився. Я зрозумів дещо в No-Till. Я навчився дечому. Я зрозумів, як треба, щоб було краще. І я вважаю, що от уже з огляду на останні три роки я вийшов на ту е, ну, верш, верхню планку, скажімо так, врожайності. Тобто Ну, от це дуже яскраво видно по кукурудзі. Хоча цього року сіяв її дуже мало, але все одно я можу зробити висновок. Це вже з огляду на трьохрічний досвід. Тобто я отримав свої шістдесят п'ять сімдесят центнерів. Так само, як минулого, так само, як позаминулого. Тобто свій врожай я отримав, не дивлячись на погодні умови. Цього року погода була дуже гарна, вологи було достатньо, тепла було достатньо, але врожай я отримую такий самий. Сусіди отримали вісімдесят, дев'яносто, сто і так далі. Тобто, ну, явно там врожаї були вищі і набагато вищі. У мене ситуація не міняється. Тобто, no-till дає те, що він дає. От і все. Е, причина одна, я її тут бачу тільки одну. Це недостаток мінерального живлення. Тобто рослині нема чого їсти. Вона не закладає з самого початку врожай, тому що ну, не, не, не буде постачання поживних речовин. Вони тут просто так не з'являються. Йде дуже повільний процес мінералізації. Дуже повільний процес. Вся ця солома зверху, ось її тут купа, вона дасть ефект, може, через п'ять років. І то дуже повільно. Тобто це все йде процес. Звичайно, я ж ні, ніхто ж не дає повітря в ґрунт, ніякої мінералізації гумуса швидкої не відбувається. І тому постачання поживних, поживних речовин таке собі, ну, ощадне, дуже ощадне. Оце буде гарне слово для цього. І тому отакий врожай. Тобто, навряд чи за існуючої системи, нічого не міняючи, я зможу підняти врожай. Це вже я бачу реально. Тобто мені на вищі врожаї вже сподіватися годі, тому що, ну, от так от. Отак працює No-till в моїх умовах, на моїй землі, з моїм кліматом. Що можна зробити? Ну, от те, що я думаю, що могло б покращити ситуацію. В першу чергу, звичайно, е, ну як, ну, більше додаткової вартості треба залишити в господарстві. Для цього, ну, тут багато напрямків, дуже багато напрямків. І кожен працює в тому напрямку, в якому він може працювати. Дехто е, купляє автомобілі для зменшення транспортних витрат, дехто будує сушарки для е, зменшення витрат на, на сушіння тієї самої кукурудзи. Дехто будує насінневі заводи, вирощує насіння, калібрує зерно. Це все додаткова вартість. Дехто ставить крупоцехи. Ну, Кожен, хто на що може. І цим самим можна збільшити е, прибутковість господарства. Тобто залишити більше додаткової вартості у себе, а не віддати її комусь. Це шлях дуже непоганий. Звичайно, шлях е, більш агрономічний. Ну, це, звичайно ж, притча во язицях, це покривні культури. Покривні культури, це всі кажуть. Всі кажуть, але, але я, ну, не знаю, не бачив я. Чи я сліпий? Ну, я не бачив. Я не бачив, щоб там був реальний. Може, дійсно, може, дійсно. Я, я звичайно, щось роблю неправильно. І, і може, я ще там один, ну, максимум два рази спробую. Але я вам скажу чесно, що якщо сіяти пожнивні культури, покривні культури, не вирощуючи їх насіння, з економічної точки зору це, знаєте, таке собі задоволення. Тому що це, ну, достатньо дорого. Достатньо дорого посіяти ті самі двадцять п'ять кілограм суміші якісної, справжньої, то це треба заплатити гроші. От, от треба думати над цим постійно. Ну, звичайно ж, розширення сівозміни. Розширення сівозміни – це, ну, я точно вам можу сказати, сто відсотків, що це підвищує врожай. Тобто, чим вужча сівозміна, тим менший врожай на No-till ви зможете отримати. Але ж тут, самі знаєте, я про це вже багато раз говорю, і сам собі, і плани ставлю, і потім сам же їх і скасовую. Тому що розширення сівозміни – це тягне за собою багато питань, багато організаційних, технологічних і так далі. Е, ну, зменшення видатків. Зменшення видатків в господарстві – це, ну, один з найкращих шляхів підвищення рентабельності. Я вважаю, що я вже досяг максимуму, тобто працюючи сам, витрачаючи, ну, двадцять два літри на гектар дизпалива, там нічого лишнього не, не роблячи, тобто, ну, які ще я можу знизити витрати? Ну, <laughs> я, я, я навіть не знаю, чесно кажучи. Тобто, ну, я не купив ні, ні трактора за, за два мільйона, ні, ні там ще чогось там крутого такого. Тобто, ну, отак от. Отак, отакі мої думки про no-till. Е, добрива вносити на no-till практично неможливо. Та й зараз уже навіть і ті, хто орють отут навколо, вже добрив, ну це самі там відчайдухи такі вже там, що я не знаю, хто ризикує зараз вносити ці добрива. Тут, дай Бог, щоб підживити там трошечки.
Щоб, ну так, дати поштовх і все. Ні про які добриво вже не йдеться. Тому що з такою ціною, ну це, це загнати себе кудись, не знаю куди. Ну, звичайно ж, ось я підійшов до межі. Це в мене межа. Отут ось пшениця посіяна. Це гречка була. А тут була пшениця, я її зібрав, тут має бути соняшник. Ну, звичайно ж, блін, після кейса, то втрати тут, скажімо так, занадто великі для моєї нервової системи. Не знаю. За Доном у мене таких втрат не було. І тому, ну, <laughs> я, я так знаю, може хтось мені порадить, якщо хтось мені порадить, як налаштувати кейс, щоб він таки два відсотки <laughs> давав втрат, а не п'ять, то я буду дуже вдячний. Дуже буду вдячний, бо тут, ну, ну йолки-палки, ну це, це жах. Це жах. Мені трошки боляче на це все дивитися, на такі втрати. Не знаю. Тут навколо мене таких кейсів дуже багато. І всі, звичайно, жаліються, ті, хто не може толком нічого порадити, як знизити втрати. У всіх, у всіх вони отакі во. Да, за джондірами клавішними таких втрат немає. За класами тим більше. За кейсами є. Є такі втрати і, ну, не знаю, ну, має ж бути якийсь спосіб. Ну, має бути. Не може бути, щоб цей комбайн давав, що, значить, щось, щось неправильно, щось ми не знаємо просто-напросто. Або не хочемо. Та сипеться, мать так, урожай все одно ж непоганий. Хай там, хай щось і лишиться і мишам. Ну, от, от, отака думка, отака думка. От. Що стосується землі. Що стосується землі, от десять років це поле не бачило ніякого обробітку. Взагалі нічого сюди не заїжджало. От. Е, багато хто говорить, що кожні три роки, чотири роки має бути там глибокий обробіток, тому що прохід техніки важкої, блін, там тра-та-та, тра-та-та. Слухайте, ну навіть якщо проїде по полю, один раз за рік комбайн, який важить, ну двадцять тонн, Бог з ним, двадцять тонн він важить, зробить один прохід. Невже ви думаєте, що самим ефективнішим способом це запхати отуди в той слід рало? <laughs> Ну, ну, слухайте, ну це, ну це трохи смішно. Ну того, що земля, ну земля ж вона ж як губка. Ну, може й пройти, може й затиснути, але вона дуже швидко, дуже швидко, там черваками та будь-ким, все, що завгодно, то вона дуже швидко вирівняється і того ущільнення, ну, не буде. Бо я бачу навіть по тих слідах оприскувача, по яких я проїжджаю там чотири-п'ять разів за сезон, і то немає там ніякого ущільнення. Нема. Нема. А от коли шліфують поле п'ять-сім разів ралами всякими, о, там є, там, там супер. Там, якщо дощів нема, то там грудка така, що просто катастрофа. Так що це, ну це, це думка, знову ж таки, це пошук так само, як і я. Я постійно шукаю, шукаю, шукаю якийсь спосіб, щоб якось, на мою думку, він от заважає мені підняти врожай. Та немає. Оце вже все, десять років пройшло, і я вже на, в кінці кінців зрозумів, що все, все, що я міг, я зробив. Далі я працюю в гармонії з природою, земля дає мені скільки, скільки дає, більше вона не може. Тепер все залежить від мене. І то вже від землі, я землі вже краще не зроблю. Ну хіба що сівозміну або покривні культури. Ну, не знаю. Дай Бог мені, дай Бог мені, щоб я зміг це втілити і щоб побачити, що таки воно працює. А може і не працює. Я не знаю. Я не знаю. От і все. Те, що я роблю вже, я сію з добривами, стартовою дозою. Е, вроді ж так же, як і, так і треба. Ну, отак. Оце моє поле. Я на ньому працюю двадцять шість років. З першого дня мого фермерства. Оце десять з них тут No-till. І вже мені, чесно кажучи, так шкода, прям до сліз, що перше, що зробить нова людина, яка прийде на це поле, то це він його переверне плугом. От. Це дуже шкода, дуже шкода. Ніхто не захоче продовжувати мою справу. Немає бажаючих. Є бажаючі працювати, як діди працювали. От і все. Ніхто не буде думати, ніхто буде заморочуватись так, як я. Та ото й все. Ну, та що зробиш? Нічого. Своє для себе щось я зробив. Щось іще щось зроблю. Я ж не кажу, що це останній рік. Ні. Дасть Бог ще трохи, трохи поекспериментуємо. <laughs> Ну, це таке відео. Не знаю. Не знаю. Дасть Бог, все буде добре. Дасть Бог нам перемоги. Дасть Бог, ми почнемо жити в мирі і в злагоді. Дасть Бог, що ми навчимося і зрозуміємо, що, що треба думати. Ну, думати треба. Господи, дай Бог, дай розуму моєму народу.
От, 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 ну просто, що думайте перед тим, як іти в кабінку голосувати. Блін, ну не ведіться ви на цей, на цей популізм. Ну чому, якщо якась трезва, нормальна людина, тепер її згадують там всі кругом, що там сльози, кров і піт, більше нічого, то це гарна людина. Тепер, коли він уже давним-давно помер. Ну так зараз, ось, будь ласка, не ведіться на цей популізм, не ведіться на те, що все ми зробимо, все буде окей. Не буде окей, не буде. Не за нашого життя. І то, якщо ми нічого не зробимо, то й діти наші так само будуть жити в цьому самому лайні. Ой-ой-ой-ой. Ну та що? Такі висновки можна зробити за десять років No-till фермерства і двадцять шість своєї фермерської кар'єри. Все, дякую, до побачення. З Новим роком, з Богом.